Мир вам, улюблена Церква Христова. Маю прекрасну нагоду цей суботній вечір робити запис передачі із благословенного, по суті, краю нашої Закарпатської області. За мною знаходиться особливе дерево, про яке ми читаємо навіть в Новому Заповіту, в заповіті, з якого в свій час Господь Ісус Христос очікував плоду, але не знайшов його.
Ось ця смоковниця, яка позаду мене, вона принесла чудові прекрасні плоди, ви їх бачите. І досить смачні, досить ароматні. Є тільки ті, які зав'язались нещодавно, здавалося б, середина жовтня. <clears throat> А є ті, які дозрівають, є ті, які в стані зрілості. Так подібно і ми, християни. Як важливо, щоб ми так само не залишились без плоду, і живучи на цій землі, ми могли так само, як і Господь очікував від тієї смоковниці, яка була вже в усій красі, мала чудове, прекрасне ось таке листя, але була одна вада, був один недостаток – не було плоду. І ось ця смоковниця, що позаду мене знаходиться, вона своє призначення виконала. Але ми, як християни, чи ми виконуємо ось те, що доручає Господь церкві своїй, доручає для свого народу. Я хотів би прочитати особливий псалом, псалом Давида. Це двадцять восьмий псалом. І він говорить про те, що Бог очікує від свого народу, що Бог очікує від своїх послідовників. І починається такими словами: «Дайте Господу Божі сини, дайте Господи славу та силу. Дайте Господу славу імення Його, у препишній святині впадіть перед Господом». І далі говорить: голос Господній над водами, голос Господній над великими водами, голос Господній із силою, голос Господній з величністю, голос Господній ламає кедрини, голос Господній трощить кедрини ливанські, він примусить скакати ливан, як теля, та сирон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне, голос Господній тремтіти примушує пустиню. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою, голос Господній примушує лані тремтіти і ліси обнажає, а в храмі його все належне йому вигукує слава. І далі цей псалом закінчується такими словами: Господь пробував у час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народу своєму, Господь поблагословить ми миром свій народ. І вся чудова, прекрасна обітниця. Народ Ізраїля чекає так само приходу Господа. Народ чекає так само і щоби та війна припинилася на тій святій землі, яка точиться вже на протязі багатьох-багатьох сотень років. І ось ця біда прийшла і до нас, але ми читаємо, що Господь поблагословить миром свій народ.
Голос Господній, Давид згадує і каже, він гримів і над водами під час потопу. Ми, відкриваючи Біблію, так само звертаємо увагу на те, що голос Господній проговорив: нехай станеться світло. І ось це світло Божої правди, Божої істини, воно ще від закладин світу, воно і до сьогодні тими потужними потоками проливається і не тільки освітлює цей навколишній весь простір, але воно освітлює і наші серця. І ось те світло істини, яке являється от самим Богом, і воно прийшло на цю землю, і воно сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та істини. І ось цей голос, він звучав і тоді під час створення ось цього прекрасного всесвіту. Голос Господній так само лучав, звучав і в тому Єдемському саду, коли Господь розмовляв із Адамом і Євою. Голос Господній звучав, звучав безпосередньо і до серця Каїна, коли Господь застерігав: ти пильнуй, пильнуй своє серце, бо біля дверей лежить гріх. На превеликий жаль не дослухався, на превеликий жаль і допустив той страшний гріх. І ми читаємо, що той голос, він не перестає говорити. І в час потопу так само прозвучав той голос і сказав, що не завжди духові моєму бути зневаженими людьми. Цей голос лунав і в часи Нового Заповіту, коли Господь проговорив, проговорив до свого народу, коли Господь закликав усіх людей і казав: прийдіть до мене всі, знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Голос Господній продовжує звучати і донині. І скільки буде продовжуватись історія цієї планети Земля, цей голос буде звучати абсолютно до самої останньої миті, до самого останнього часу, який Бог відвів для жителів цієї планети Земля. І ось ми живемо в цей час останній, і прихід Господа Ісуса Христа, Він наближається. Але на превеликий жаль, так багато людей цей голос і не почули, хоч він промовляє потужно, хоч він говорить до кожного людського серця, хоч він говорить до кожного народу, до кожної нації, голос Господній, він так само і сьогодні над усією планетою Земля. І я хочу іще і ще зачитати ось ці слова, якими буде закінчуватись історія цього світу. І Бог буде промовляти і промовляє до останнього. І ми читаємо ось ці прекрасні слова, які написав Іоанн, будучи свідком ось всього того, що було йому відкрито і показано, чим має закінчитись історія цієї планети Земля. І він пише, ми читаємо в двадцять першому розділі книгу «Об'явлення святого Івана Богослова» ось такі слова. «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде із ними». І точно так, як починався ось цей світ, історія планети Земля, історія людства, Бог створив людину, голос Божий прозвучав, голос Божий лунав кожного дня в раю, і Бог розмовляв з людьми. Так і само ми читаємо. І ось ми будемо його народом, і Бог буде з нами, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав мені, він мені, сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець, то прагне, тому дарма я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Як важливо, щоб ми були переможцями, як важливо, щоб ми були ось цими прекрасними, чудовими дітьми Божими, якими Він хоче бачити нас у єднанні, в тому чудовому, прекрасному новому Єрусалимі, в тому чудовому, прекрасному місті, яке буде сходити з гори, де Бог буде своїм народом. І нехай Бог благословить, щоби, дивлячись і ось на це дерево, яке ще і ще являється ось тим, якби свідоцтвом, наскільки ми маємо пильнувати, щоб бути плідними, наскільки ми дійсно маємо ревнувати, щоб принести багато плоду для слави Господа. І хай, нехай Господь допоможе нам саме такими бути, нехай Господь допоможе, щоб кожен із його дітей заплодоносив рядно, рясно і цим всім прославив ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І Він достоїн слави, достоїн честі і поклоніння, наш предвічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І ми схилимося перед Ним в молитві і прославимо Його, бо Він один достоїн слави.